Павло Лігачов, виконуючий обов'язки головного тренера команди "Харківські Берсерки". Ваш короткий коментар після гри.
Та важко щось після такого рахунку коментувати. Грали, да, ну, програли з великим рахунком, але позитив, що хоч 4 голи забили, намагалися витягнути там гру, але не вистачило це сил зробити це.
На початку третього періоду ваша команда показала злагоджену гру і навіть були на моменті того, що наздогнати хокейну команду Кременчук. Що ви сказали в роздягальні гравцям?
Ну, ми, певно, ви бачили, да, ми дали шанс молодому воротарю сьогодні зіграти у середині. Ми переставили ланки, сказали, що потрібно забивати і виграти третій період. Ну, сталося, як сталося. На жаль, сьогодні Богдан Дяченко не показав тієї гри, яку ми від нього очікували. Напевно, це сталося тому, що його французький вояж безігровий, десь він вийшов з тонусу ігрового, і це з ним зіграло злий жарт сьогодні. І з нами теж.
Дякую, успіхів вам.
Дякую.